Від серця до серця лунають вітання. Прийміть найщиріші мої побажання, щоб були щасливі, щоб були веселі, щоб сміхом наповнилась ваша оселя. Білим цвітом, первоцвітом все покрилося в саду, і стежками ходить вітер, грає пісню на дуду, а до нього урочисто озиваються пташки, перше листя, мов намисто, вигаптовує гілки. Друзі, тож яка у нас зараз пора року? Так, весна. З настанням весни на дворі все зазеленіло. Що виросло у нас під ногами? Травичка. А на чому розпустилися зелені листочки? Так, на деревах та кущах. А зараз давайте поглянемо на дерево та пригадаємо, що у нього є. Так, у дерева є гілки, стовбур, листя і корінь. Діти, а відгадайте, про яке дерево ця загадка? Чорно-біла одежина, зверху листяна хустина, як весна дарує сік. П'ємо радо цілий рік. Що це за дерево? Молодці, це береза. А як можна сказати ласкаво про березу? Берізка. Який стовбур у берізки? Стрункий, біленький, із чорними смужками. А які гілочки у берези? Тоненькі, їх багато. Що є на гілочках у берізки? Молодці! Листячко, квіточки, сережки. А про яке дерево ця загадка? Зріст у неї, як у ліщини, а плоди, немов калини. Взимку пташечок годує, ягідками їх частує. Що це за дерево? Так, це горобина. Узимку які ягідки їли пташки?
Саме горобину. У горобини стовбур прямий, тонкий, коричневого кольору. Дерево невисоке. Листок складається з дрібних листочків, розташованих парами один напроти одного. У горобини гарні квіти. Вони маленькі і зібрані у китяги. Горобина гарно квітне навесні. Якого кольору у неї квіти, друзі? Правильно, білого. Потім на їх місці з'являються спочатку зелені ягідки, а потім вони стають червоними. Молодці! А відгадайте наступну загадку. Що за диво? На гіллі їжачки ростуть малі. В них гостренькі колючки та зелені кожушки. Про яке дерево ця загадка? Звісно, каштан. Каштан має високий стовбур коричневого кольору. Листочок схожий на руку з п'яти пальцями. Каштан квітне навесні. Він дуже гарно квітне маленькими квіточками, а ці квіточки зібрані разом у свічки. Які різні всі дерева, різні квіти на них, різні листочки, але є і спільне. Що саме? У всіх дерев є корінь, стовбур, гілки, листя. Друзі, а є такі дерева, на яких зовсім нема листя, а замість нього ростуть голочки. Які ви знаєте дерева, у яких не листя, а голки? Молодці! Ялинка, сосна. Ялинка зелена, струнка. У неї є коричневий стовбур. Замість листя у ялинки голки. Її гілочки густо вкриті голочками. Вони гострі, колючі, зелені. Ми з вами, друзі, молодці, пригадали так багато дерев. А які ще ви знаєте дерева та кущі? Я знаю ще такі дерева, як тополя, липа, клен, дуб та кущі калина, шипшина, бузок.
А зараз пограємо у гру «Порівняй». Я буду починати речення, а ви його закінчувати. Дерево високе, а кущ низький. Дерево велике, а кущ маленький. У дерева є стовбур, а в куща нема стовбура. У дерева гілочки товсті, а в куща тоненькі. У берізки стовбур білий, а в ялинки коричневий. У берізки на гілочках листочки, а в ялинки голочки. Молодці, друзі, граємо далі. Зіграємо в гру один багато. Я буду говорити одне дерево, а ви будете називати, якщо їх буде багато. Наприклад, береза, берези, ялинка, ялинки, тополя, тополі, каштан, каштани, липа, липи, клен, клени. Молодці, друзі! Ми сьогодні з вами розглянули дерева та кущі. Коли підете на вулицю, то зможете помилуватися їми. А зараз пропоную нам помалювати. Сьогодні ми намалюємо берізку. Для цього нам потрібно кольоровий аркуш паперу, фарби, пензлик, водичка та серветки. Тож дивіться уважно та малюйте разом з нами.